Є ціла низка захворювань матки, для лікування яких застосовується одна група препаратів, що звуться гестагени. Вони ефективні при ендометріозі та аденоміозі, при поліпах та гіперплазії ендометрію, при маткових кровотечах тощо. Ці ліки можна доставити в організм декількома способами. Наприклад, у вигляді пігулок перорально, тобто через рот, ін'єкційно, внутрішньом'язовими ін'єкціями. Та ось ще в дев'яності вчені винайшли ще один спосіб, додавши до звичайного внутрішньоматкового контрацептиву замість металу резервуар з ліками, що поступово виділяються в порожнину матки. Так з'явилася Мірена, і вона спричинила переворот в довготривалому лікуванні багатьох небажаних станів. Тому що саме такий формат доставки ліків вбив одразу кілька зайців. По-перше, ефект Мірени зосереджений саме там, де він потрібен – в матці. І це мінімізує загальні побічні дії. По-друге, дуже покращився і підвищився контрацептивний ефект. Ну і головне – це зручність. Як я люблю казати, взула і забула. Вже тепер підтверджено аж на вісім років. І найчастіші питання. Чи є побічні дії? Так, як і у будь-якого методу. Але вони переважно не критичні і тривають протягом адаптаційного періоду. Чи викликає Мірена рак? Ні. Але неопластичні процеси є протипоказом для введення Мірени. Чи вростає Мірена? Ні. Особливо, коли поставити нагадування, що через сім-вісім років її треба замінити. Це вже коли взагалі взула і забула. Чи треба передихнути між замінами? Ні. Заміна відбувається в межах однієї процедури. Більше відповіді на питання в моєму профілю в Highlights.